Се на грибы похоже. Як це?
Тобі казала.
Што се є з сиром, Ліля?
А я точно не понимаю.
Се, мамо, се мідії. Вони казали, що
Ні, се мідії.
А, це мідії.
А се інше, се з сиром щось. Кафе якесь, бергамот.
А, це з сиром, а що з сиром? Там.
А, яке невкусне. На нього зникати з мене. Жувати.
Да. Розчарування.
Ні, се невкусне.
Це не можеш їсти.
Один лимон Янка бідна їсть.
Я не хочу це.
Це невкусне.
Я не попробувала.
Беремо ще.
Пробуй, їж, тільки не лопни. Смакуйся май добре, буде добре. Давай.
Смакує недобре, буде недобре. Буде недобре.
З пивом піде помалу, Ліля. Тручай, як не йде. Тручай, бери пиво. Що?
Так, я поможу собі проглотнути гриби.
Ну, смак похожий до грибів. За час поїш, Ліля? Ні? Лишаємо? Ми почти нічого не з'їли. Не знаю, Ліля каже, лишаємо. Ліля, та давай, давай.
Давай вже.
Я вже ся вдула, там трохи клала.
Дай, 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 дай.